Війна, кривава війна. На українські міста летять російські ракети, російські шахеди. Українські воїни лягають в сиру землю сотнями тисяч, більше мільйона під Харковом, Покровськом, Мирноградом, Авдіївкою, Бахмутом, на Запорізькому напрямку. А в цей час ведеться будівництво маєтків. Так, так, ви не помилились, їх будували в воєнному двадцять другому, воєнному двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Так і хочеться сказати: Володимир Олександрович, ти не своїх виборців зрадив, ти хлопців, воїнів наших, які в сиру землю лягли, захищаючи країну, які кінцівки і здоров'я втратили, захищаючи країну. Ти їх зрадив. Ти їх зрадив за хатинку з басейном в Козині. Сука.